Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо по шоу» і час поговорити про те, що цікавого відбулося у шоу-бізі. Зірка програми «Миколина погода» Микола Луценко вперше розповів, що сидів у в'язниці. Леся Нікітюк показала фото з пологового, ДАНТЕС знімається в еротичному трилері, а Камалія зізналася, як у неї виявили онкологію. Про це і не тільки, далі розкажу. Леся Нікітюк вперше показала фото з пологового будинку. Так, розмови про поповнення у ведучої та її коханого військового Дмитра Бабчука не припиняються, і насправді хто що вже тільки не говорив. Навіть пішли чутки, що Леся Нікітюк стала мамою завдяки сурогатній матері. Але звісно, що це неправда, і ведуча у фірмовому гуморі прокоментувала ці плітки. Ну а нещодавно вона у соцмережах поділилася ексклюзивними кадрами з пологового будинку. Наприклад, показала фото, на якому позує повністю оголеною перед дзеркалом напередодні вже народження малюка. Також показала кадр після пологів, на якому щасливий тато, тобто Дмитро Бабчук, тримає сина, а поруч усміхнені лікарі і сама ведуча. Крім того, виклала фото, як вона з сином і коханим були в укритті під час повітряної тривоги і де вже повернулася додому у новому статусі мами. Ці всі кадри Леся Нікітюк підписала коротко і щемливо. Червень, який запам'ятається назавжди. Ну а тим часом пригадало вагітність ведучої видання «Клац», і там опублікували серію світлин, як Леся Нікітюк професійно весь цей час приховувала свою вагітність. І весь секрет, друзі, в оверсайз луках. Ведуча дійсно маскувала свою вагітність завдяки об'ємному одягу настільки філігранно, що ніхто нічого не помітив. Навіть на 8 і 9 місяцях вагітності, дивлячись на ці фото, не видно вже досить такого великого животика. До речі, сама Леся Нікітюк у коментарях пожартувала, що вона так і не встигла поносити ті джинси з резинкою для вагітних. Але хто зна, може, все ще попереду. Та Лесі Іванівні просто браво, адже рівень маскування вагітності профі. І, здається, можна запускати курс на тему «Як приховати вагітність». Відомий телеведучий програми «Миколина погода» шокував, що сидів у в'язниці. Про цей факт Микола Луценко розповів в інтерв'ю Аліні Доротюк. Тож так, він вперше зізнався, що у студентські роки був заарештований радянськими спецслужбами. Це сталося на останньому курсі інституту, і тоді він був разом із однокурсником, відомим актором Віктором Андрієнком. Вони прогулювалися собі Києвом і дорогою зустріли румунів. Ті запропонували їм купити джинси, а на той момент справжній котон – це було дійсно дуже і дуже круто. Тож хлопці погодилися взяти ті джинси, обрали фірму, дізналися, що скільки коштує, і домовилися зустрітися біля гастроному, який знаходився недалеко від готелю «Русь». Врешті румуни прийшли, і Віктор Андрієнко купив джинси. І от як тільки румуни відійшли, то до Миколи Луценка та його друга підійшли кадебісти. Як він каже, були вони дуже несимпатичними, навіть карикатурні. Вони почали питати у студентів, що це за люди з ними були, що робили, на що хлопці чесно відповіли, що це румуни, і вони купили у них джинси.
Потім ці кадебісти поцікавилися, чи не пропонували хлопцям антирадянську літературу. Вони сказали, що ні, і після цього їм запропонували пройти до готелю та написати про це. Тож Микола Луценко та Віктор Андрієнко пішли, написали і думали, що їх відпустять, але ні. Працівниць готелю змусили підписати фальшиві свідчення, що хлопці, мовляв, чіплялися до іноземців. І врешті за ними приїхало авто радянських спецслужб, їх доставили у відділок, а вже наступного ранку доправили до Печерського суду, де шокували вироком. Зокрема, їх звинуватили у тому, що вони вбивали румунів, чіплялися до них, крили матами, викручували руки і все таке. Закінчилося тим, що справу кваліфікували як хуліганство. Миколу Луценка та Віктора Андрієнка потримали за ґратами 15 діб і, на щастя, відпустили. Навіть повернули придбані у румунів джинси. Переможниця шоу «Холостяк 13» Інна Бєлєнь заінтригувала змінами в особистому житті. Як відомо, волонтерка після розриву з холостяком і ветераном війни Олександром Тереном зустріла кохання. Вона часто ділиться з підписниками спільними фото з обранцем, але не показує його до кінця. Ну а зараз вирішила відповісти на питання користувачів і дещо розповіла про свого бойфренда. Тож, по-перше, вона розсекретила, що її коханого звати Іван. Сказала, що не показує його через особливості його професії. Зокрема, Інна Бєлєнь сказала, що він максимально не публічний через свою роботу і додала, що він не ухилянт. Вона його не показує не тому, що одружений, страшний чи не хрещений, а тому, що поки не можна. Але при цьому сказала, що це вперше, коли вона настільки впевнена в людині. До слова, підписники припускають, що оскільки коханий може вільно пересуватися у комендантську годину, то, скоріш за все, він військовий, волонтер, правоохоронець чи навіть народний депутат. Але чи дійсно це так, Інна Бєлєнь поки що не говорить, але говорить дещо інше. Наприклад, у неї запитали, чи не планує вона вагітність найближчим часом. У відповідь на це вона опублікувала фото, на якому позує з таким трошечки округлим животиком, і додала, що якщо найближчий час – це рік, тоді так. Планує. Точніше, плануємо. А ще у неї запитали, чи розписалися вони вже з коханим, на що волонтерка виклала фото з палацу одружень і написала: «Мені треба буде розказати вам деякі новини». Але ні, вони не одружилися, як хтось почав припускати. Вони вирішили жити разом, тож зараз шукають квартиру. І хай це не одруження, але насправді теж досить серйозний крок і новий етап. Тож хай в них все складеться якнайкраще. Мовний омбудсмен Тарас Кремінь прокоментував мовний скандал довкола Вєрки Сердючки. Мова про той самий концерт, на якому Сердючка, тобто Андрій Данилко, виконав кілька старих російськомовних пісень. Тоді одні підтримали артиста, а інші почали критикувати, що російські пісні не мають звучати в Україні і це порушення законодавства. Тож врешті мовний омбудсмен Тарас Кремінь зазначив, що насправді Вєрка Сердючка нічого не порушила. За його словами, закон не забороняє виконання пісень іншими мовами, зокрема російською, якщо йдеться про творчість громадян України. Він зазначив, що після 24 лютого 2022 року більшість артистів перейшли на українську мову і почали активно допомагати ЗСУ.
Серед таких артистів і Андрій Данилко, який перебуває під санкціями РФ. Однак так, на жаль, в його репертуарі залишилися російськомовні пісні, але знову ж таки він наголосив, що це не заборонено законом. Тарас Кремінь додав, що за законом українською мовою мають проводитися культурно-мистецькі, розважальні та інші заходи. Та водночас це не поширюється на виконання пісень. Крім того, він сказав, що оскільки на його адресу надійшли скарги після концерту Вірки Сердючки, було ініційовано державну перевірку. Тривати вона буде близько місяця, і в межах неї буде заслухана як сторона скаржників, так і організаторів того виступу. До слова, після цього мовного скандалу Вірка Сердючка нещодавно виступила в Одесі. У соцмережах пишуть, що знову ж таки пролунало кілька російськомовних пісень, але не тільки. Сердючка вперше представила публіці свою нову україномовну пісню «Київ-Одеса», а перед тим, як її виконати, сказала, що це пісня для наших омбудсменів.
Мене 2 дня так пісочили, що забули про війну Ізраїля з Іраном. Давай.
До речі, щодо мовного скандалу і відповіді мовного омбудсмена, на нього відреагувала Анастасія Приходько. Коли Тарас Кремінь заявив, що зі сторони Вірки Сердючки не було жодних порушень, вона виклала кілька сторіс з неочікуваними заявами. Зокрема, написала, що вертає свій російськомовний репертуар безответно. А потім додала, що в її заяві немає жодного сарказму до Андрія Данилка, що він легенда і вона зростала на його альбомах. Але також написала, що їй омбудсмен дозволив співати, закрили тему і що, мовляв, більше Віктор Цой тепер не заборонений. Шах і мат. Чи це був жарт, сарказм, чи Анастасія Приходько дійсно буде співати свої російськомовні пісні, до кінця так і не зрозуміло. Тож будемо чекати на її коментарі. Ну а поки пишіть нам у коментах, що ви думаєте щодо цього всього. Потап вперше розповів, як в них з Настею Каменських закрутилися стосунки. А у ЗМІ тим часом припустили, що репер почав стосунки з артисткою, ще будучи у шлюбі з екс-дружиною, продюсеркою Іриною Горовою. Почнемо з того, що він дав інтерв'ю молдавському ютуб-каналу і розповів, що спочатку між ним і Настею Каменських не було жодної симпатії. Вони не подобалися один одному, Потап був для співачки екстравагантним і зухвалим, а вона для нього високої думки про себе. Потім він зрозумів, що це не так, і вона просто виросла в Італії, і в неї така манера поведінки. Та після того, як вони почали разом працювати, як каже Потап, через 4 роки у них закрутилося кохання. Ну і як було потім, всі знають. Після цієї фрази ЗМІ припустили, що репер зраджував своїй тодішній дружині. Дует Потап і Настя з'явився у 2006 році, і якщо вірити словам Потапа, що почуття з'явилися через 4 роки, це був 2010-й. На той момент репер вже був у шлюбі з продюсеркою Іриною Горовою понад 10 років, а офіційно вони розлучилися у 2014-му. Та як би там не було, думки про те, що Потап зраджував, офіційно не підтверджені ні ним, ні Іриною Горовою. Ну і ще щодо репера, то у тому ж інтерв'ю він розсекретив, як виїжджає з України і чи стоїть на військовому обліку. Потап вже казав не один раз, що їздить за кордон абсолютно легально, а от щодо самої схеми, то зараз сказав, що це складна система, але вона в нас цифрова.
Що є Дія та Резерв Плюс, де завжди можна оновити свої дані, і додав, що, мовляв, ми всі стоїмо на військовому обліку. А щодо виїзду, то каже, що йому щоразу треба дозволи у відповідних інстанціях і повертатися в терміни, які визначені цими дозволами. Однак, як пишуть ЗМІ, наразі невідомо, коли Потап востаннє був в Україні, бо свої приїзди він не афішує. Актору Тарасу Цимбалюку приписали роман з колегою Антоніною Хижняк. І він прокоментував нові плітки. Взагалі, свого часу Тарас Цимбалюк та Антоніна Хижняк зіграли подружжя у серіалі «Спіймати Кайдаша». Картина вже давно завершилась, але, певно, є ті, хто досі бачить між колегами закохану пару в реальному житті. Тож Тарас Цимбалюк звернув увагу на відео, яке з'явилося у Ютубі, і виклав скрін обкладинки. На ній було написано, що він йде на шоу «Холостяк», поки у стосунках з Хижняк. Актор з іронією прокоментував це і звернувся, власне, до Антоніни. Сказав, що у неї немає совісті. Мовляв, як так? Вони з нею півроку не бачаться, а у них же стосунки. Таким чином, Тарас Цимбалюк дав зрозуміти, що ніякого роману між ним та Антоніною Хижняк насправді немає. Та й взагалі, з моменту, як оголосили, що він стане новим героєм шоу «Холостяк», його з ким же тільки не підозрювали у романах. Тому Тарас Цимбалюк, певно, вже звик до цих чуток і чекає, з ким же його одружать наступного разу. Ну а поки він все ж таки шукає своє кохання на шоу «Холостяк», яке, до речі, вже активно знімають. Ну а що з того вийде, ми з вами побачимо вже восени. Камалія вперше розповіла, як у неї виявили рак грудей. Артистка в інтерв'ю проєкту «Наодинці» сказала, що це насправді трапилося випадково. Це було 4 роки тому, під час пандемії коронавірусу. Вони з сім'єю тоді перехворіли на ковід, і потім її чоловік тодішній Мохамед Захур умовив поїхати на повне обстеження в Німеччину. Саме там під час комп'ютерної діагностики лікарі запідозрили серйозні проблеми, пов'язані з грудьми, що треба перевірити трошечки більш ретельно. Після цього Камалія, коли милася у душі, сама нащупала у себе щось схоже на таку квасолинку в області грудей, і цього, власне, не було раніше. Тож їй порадили зробити МРТ з контрастом, і тоді сказали, що є підозра на онкологію. Вона звернулася до фахівців, і їй порадили робити операцію, бо, скоріш за все, це дійсно онко. Врешті виявилося, що у Камалії був серйозний діагноз – карцинома. Вона дуже швидко росте і вбиває за лічені місяці. Артистці пощастило, що виявили онкологію на першій стадії, і каже, що від моменту обстеження до операції минуло лише 10 днів, але пухлина за той час збільшилася на 3 сантиметри. Врешті їй зробили операцію, видалили лімфовузли, вона пройшла променеву терапію, гормональну терапію і, на щастя, змогла побороти рак. Щоправда, їй довелося кинути гормональну терапію, бо каже, що їй було дуже важко і погано від тих таблеток, тому вона сама припинила їх пити. Зараз Камалія кожні півроку проходить обстеження, щоб контролювати стан здоров'я, і, на щастя, все гаразд. Також, до слова, артистка у тому ж інтерв'ю пригадала, як вони з колишнім Мохамедом Захуром розійшлися і зізналася, чи намагалися вони врятувати шлюб.
Камалія насправді вже не один раз розповідала, що проблеми у їхньому шлюбі почалися через доньку Захура від попереднього шлюбу з росіянкою, яка живе у Лондоні. Вони з нею сварилися, і їхні стосунки ставали все більш напруженішими вже під час війни. Чоловік не захищав Камалію при цьому, і врешті останньою краплею стало те, що він сказав, що краще розлучиться з дружиною, ніж кине доньку. Камалія каже, що їй було настільки боляче, що вона взяла пляшку віскі, пішла у підвал і напилася там. Після того вона пропонувала піти чоловіку разом до психолога, аби врятувати шлюб, але він не вірить у це. Та водночас Камалія припускає, що їхні конфлікти – це справа рук його родини, яка з перших днів не сприймала її і капала йому на вуха. Артистка каже, що вони не хотіли, щоб вона народжувала, бо треба було б ділити майно. І Камалія вважає, що все через це і було. Дружина шоумена Володимира Остапчука Катерина розповіла, що вони з коханим планують весілля. Як відомо, вони познайомилися у 2022 році, почали зустрічатися, а вже у лютому 2023 року подейкували, що вони таємно побралися. Врешті, згодом Катерина та Володимир Остапчуки офіційно розсекретили, що одружилися, з часом в них народився син, однак весілля в них так і не було. Тоді закохані вирішили офіційно оформити свої стосунки спонтанно і таємно. Навіть батьки і друзі не знали про цей розпис. Ну а тепер дівчина у соцмережах зізналася, що вони з Володимиром вирішили, що наступного року вони хочуть весілля. Катерина Остапчук каже, що коли вони прийняли це рішення, то вона півночі просиділа в Пінтерест, шукала референси і надихалася. Ну і ще з гумором додала, що тепер їм з Володимиром буде про що сваритися весь рік. Катерина не назвала точної дати весілля, хоча раніше вона припускала, що це станеться до 2026 року. А свого часу вона планувала зробити свято для найближчих в одному з курортних спа-готелей у Львові. Чи змінилися ці плани, поки що невідомо, тож будемо слідкувати за підготовкою. Володимир ДАНТЕС знімається в еротичному трилері. Стало це відомо від акторки Олени Лавренюк, яка у соцмережах повідомила, що почалися зйомки нового українського костюмованого і історичного еротичного трилера. Він називається «В її світлі вони грішили». І, до речі, фільм натхненний реальною історією українського винахідника газової лампи Йоганна Зега. На жаль, його ім'я залишилося у тіні, і він так і не отримав заслуженого визнання за свою роботу. У цьому фільмі головну роль зіграє Олена Лавренюк, а також буде чимало інших відомих акторів, навіть Даніель Салем, ну і ще ДАНТЕС. Він був на світлинах, які з'явилися зі знімання, а врешті з часом і сам підтвердив, що в його кар'єрі неочікувані зміни. ДАНТЕС написав, що з ним трапилося кіно, і зйомки поки тривають, а він пише допис і не вірить в те, що це відбувається у його житті. Артист додав, що це його дебют у кіно і ще й до того ж головна роль.
За словами Дантеса, раніше він вже отримував пропозиції знятися у фільмі, але його не влаштовувало, так би мовити, продюсерське кіно. Він мріяв зніматися у команді людей, які горять мистецтвом, а не грошима. І от вони йому зустрілися. Дантес каже, що для нього це важке психологічне випробування, що його персонаж складний, готовий на все заради досягнення своєї мети і робить жахливі речі. Для нього це все виклик, але йому здається, що в нього виходить. Тим паче поруч професіонали, які допомагають і підтримують. Тож наостанок Дантес сказав, що судити його будуть вже глядачі, коли побачать на екранах, а поки він активно працює і знімається. До речі, за даними ЗМІ, очікується, що реліз фільму може відбутися вже наступного року, але офіційної дати поки що не оголошено. Тож будемо чекати, і я впевнена, що це буде дуже цікаво і пристрасно. Ну, знаєте, побачити Дантеса ще й в історичному, еротичному трилері – це вже звучить дуже захоплююче. Дружина Олега Ляшка Росіта передумала розлучатися з чоловіком. Нагадаю, що пара у стосунках близько 27 років, з яких 7 у шлюбі. Вони одружилися у 2018 році і виховують двох дітей. І от нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що торік у вересні Росіта Ляшко подала заяву до суду, щоб розірвати шлюб з екс-нардепом. Судове засідання мало відбутися 3 березня у квітні, але розлучення врешті не буде. Знову ж таки, за даними ЗМІ, Росіта Ляшко подала заяву до суду з проханням залишити справу без розгляду. Рішення набуло чинності ще у березні, однак лише 23 червня його оприлюднили в Єдиному державному реєстрі судових рішень. Тож врешті подружжя не розлучається і поки що не коментує своє особисте життя. Артем Пивоваров став заслуженим артистом України. Це сталося 28 червня у День Конституції, і до того ж саме в цей день у артиста був день народження. Тож саме тоді президент України Володимир Зеленський відзначив деяких українців державними нагородами. Відзнаки отримали представники різних сфер – митці, спортсмени, військові, працівники культури і багато-багато інших. І серед них був Артем Пивоваров, один з найуспішніших артистів, який збирає повні зали, а його пісні очолюють чарти. Він опублікував фото з відзнакою у соцмережах і написав, що це особливий день. Привітав усіх із Днем Конституції та подякував президенту за нагороду. До слова, також звання заслуженого артиста України отримав співак і композитор Степан Гіга Молодший. А ще відзначили ведучого та волонтера Олександра Педана. Його нагородили орденом за заслуги третього ступеня. Тож пишаємося нашими українцями і щиро їх вітаємо. От і все. Дякую вам, що були зі мною і додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ. І, звісно, продовжуємо з вами донатити нашим захисникам і захисницям, вірити в них і допомагати усіма можливими способами. Ну і побачимося з вами традиційно вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!